Привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас на огляді Honda CR-V зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. CR-V в нас 2014 рік, 1,6 дизель на механіці, передньопривідна. Це в нас Black Edition. Має такий спойлер на 19 колесах. Пробіг автомобіля 138 тисяч оригінального, сервісна присутня, все обслужено 2000 км тому в Швейцарії. Такі поріжки у нас. Вікна всі оригінальні, біксенон, леди, противотуманки, парктроніки, без сколів, подряпин, збережений автомобіль, по бамперах ціленький, немає ніяких пошкоджень, немає парковочних вм'ятин, все гарно, по днищу не ржава. Присутня у нас камера, парктроніки, вихлопна чистенька, регенерації проходить вчасно, сажевий на місці, немає ніяких помилок по автомобілю. Присутня у нас така шторочка, стеля гарна, без пошкоджень. Тут також багажне відділення, немає пошкоджень, подряпин, поріжок ціленький, знак аварійної зупинки, жилеточка, докатка, ключі, домкрат, все укомплектовано. Давайте оглянемо салон ще. Дверні карти також хороші, оригінальні коврики, тут сидіння також хороші позаду водія пасажира. Ця карта також хороша. На тканині, тканина така велюр, дуже такий приємний на дотик матеріал. Підлокітничок також обшитий, все збережено, нічого не пошкоджено. Сидіння складається відповідно в рівну підлогу. Великий місткий виходить таке багажне відділення в Honda. Тут повний електропакет, також карта хороша. Він, будь ласка, фіксуйте, перевіряйте пробіг. Водійське сидіння хороше, не просиджене, немає пошкоджень. Мультикермо, обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону. Тут у нас помічники. Присутній круїз контроль. Можна підключитись телефоном, шестиступка.
Давайте заведемо автомобіль. Сервісна присутня, кого буде цікавити по сервісу, все можу скинути додатково. Розхід автомобіля дизеля 6,4 літра, це по місту. По трасі 5,8 до 6 літрів. Пробіг 138 тисяч. Все підтверджується, б'ється по всіх блоках. Клімат у нас працює, радіо працює, зеркало з автозатемненням. Тут така ще в нас під окуляри. Зеркала також підсвічуються. Отож, кого зацікавить такий автомобіль з малим пробігом, з малим розходом палива, телефонуйте. Місто Радивилів, Рівненська область, приїжджайте на огляди. По автомобілю немає ніяких помилок, немає проблем. Все працює, електрика працює, по ходовій нічого не треба робити, по двигуну все добре, коробка також, зчеплення хороше. Отож, кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляд. Усім дякую.